Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як працює прикормочний кораблик для рибалки з G P S. В минулих відео я показував такий огляд, що на ньому встановлено та його характеристики, а в цьому вже покажу, як він буде працювати на водоймі, ну і як користуватись пультом керування. Тут підключається спочатку акумулятор, треба з'єднати ці два штекера. Сюди також можна покласти запасні гребні винти і закривається кришка. Одразу прикручена антенка. Ця модель ще нова, вона жодного разу не була у використанні. Тому зараз вмикаю кораблик, показує заряд. Я його повністю спеціально не заряджав, щоб він приблизно був як з коробки. Так, друзі, знімати буду відео сам, тому буде, можливо, не дуже зручно. Дивіться, включається пульт керування ось так. Зараз я поставлю кораблик на воду. Кораблик на воді. Ну і спробую спочатку хоча б лівий. Натискаю правий, він поворачує вліво. І лівий двигун він буде повертати вправо. Задній ход так само, назад. Він буде. Ну, він зараз не підгружений, тому задній ход в нього не дуже добре зараз працює. Щоб просто без G P S подивитись, як він працює, то просто можна покерувати. Ну і така швидкість нормально розгрібає і видно, як ці працюють гребні винти. А давайте зараз зробимо калібрування G P S. Для цього треба натиснути оцю кнопочку з лівої сторони і ОК. Тепер він буде зараз сам робити повороти. Треба було трошки далі його, краще метрів там сім від берега. Ну, але от зараз так, і він буде зараз калібруватися. Він повинен там приблизно зробити, ага, він зараз в іншу сторону. Було б дуже круто, якщо б він не заїхав там кудись в якісь кущі. А зараз він відкалібрується, два рази він в ліву сторону, в праву сторону про-, прокрутив, два круга зробив, і зараз в ліву сторону. Відбулось калібрування і було тут таких два звукових сигнали на пульті керування. Дивіться, зараз показує напрямок на пульті керування, куди кораблик їде. Тобто право і ось ліво. Все показує на пульті керування.
Тепер треба зробити йому точку старта, і для цього треба нажати на кнопочку, на оцю кнопочку центральну ОК, і або один, або чотири, щоб вона була точкою старта. Я натисну, наприклад, точка чотири. Так, після того, як ми задали вже точку старту, давайте поїдемо або попливемо в якусь іншу точку, задамо точку вигрузки, наприклад, номер один. Там буде в нас якась наживка, якась підкормка, і нехай кораблик ту точку запам'ятає. Також нажимаю на цю, на, на центральну кнопку і, наприклад, кнопочку один. Все. Тепер тут теж на дисплей показалась циферка один, про те, що є точка пам'яті один. І тепер для того, щоб перевірити, як він повернеться домой в точку старта, натискаємо кнопочку чотири. Він одразу показує, скільки метрів до точки старту, до повернення, і зараз він буде сам самостійно повертатися. Буде показуватись і напрямок, і відстань, яка до точки старту від кораблика. Його можна підкориговувати, бо його зараз видно, що зносить трошки волна, вітер. Для відміни нажимаю кнопочку Б. Тепер можемо натиснути назад, щоб він не поїхав в хащі якісь. Не заїхав. О, все. І тепер знов він там на якісь кущі заїхав. І тепер, наприклад, давайте поїдемо в іншу точку, там з правої сторони. Тепер з правої сторони встановимо точку, наприклад, два. Все, він її вже запам'ятав. І так само можемо тепер або на точку чотири поїхати. Я нажав точку чотири, зараз він самостійно поїде. Все так само буде показуватися. І відстань, і як він їде, і напрямок. Тобто він буде сам себе підкориговувати право-ліво і буде туди їхати. Тепер для відміни нажимаємо кнопочку тут з правої сторони. Відміняється задача і натискаємо кнопочку один. Він по пам'яті, значить, зараз сам розвертається, показується напрямок, що він робить, який двигун працює. І все, він поїхав на першу точку, він її пам'ятає і саме туди зараз приїде. Тепер зараз, наприклад, нам треба висипати якусь там підживлення для рибки. Ми висипаємо один, потім можемо поїхати на точку два.
Зараз їдемо на точку два, будемо другий бокс висипати. Круто, що є саме ось такий ремінець ще додатково в комплекті. Ну, от, висипаємо другий контейнер, можемо висипати третій. Все, і тепер можемо або натиснути на чотири, щоб повернутися домой, або зараз я ще хочу вам показати круїз-контроль. Круїз-контроль, натискаємо, зараз я його трошки підкоригую, натискаємо два рычаги вперед, натискаємо ось цю кнопку, і він самостійно їде. Я нічого не натискаю, він самостійно їде. Ще раз спробуємо круїз-контроль, натискаємо дві кнопочки вперед рычага і оцю справа кнопочку. Він сам їде. Потім нам треба відмінити, натискаємо знову на цю кнопку і можемо вже натиснути кнопку на старт, щоб він повернувся додому. Це кнопка чотири. Одразу показує відстань і напрямок, куди він їде. Це верхня, ця стрілочка вверх, кнопочка, вона включає та виключає освітлення. Зараз воно блимає, потім воно виключається і потім воно включається. Все це показується вже на пульті керування тут в правому кутку на дисплеї. От він зараз сам приїхав на місце старту. Друзі, зараз я змінюю точку один для того, щоб показати режим автоповернення. Натискаю кнопочку ОК і кнопочку один. Зараз G P S спрацював, показало, що був перезапис точки один. Пливемо, наприклад, точку два. Зараз хай він автоматично пливе. І потім я відключу пульт керування і покажу, як працює режим автоповернення. Чому я змінив точку один? Тому що для кораблика точкою, ну, старту є цей перший, перша точка пам'яті. Зараз я відміняю другу точку і вимикаю пульт керування. Зараз десять-п'ятнадцять секунд, включиться режим автоповернення і кораблик автоматично приїде на точку один. Тому, коли будете калібрувати, коли будете виставляти вже точки пам'яті на пульті керування, тому дуже важний момент такий, що кораблик буде повертатися, якщо пульт буде вимкнено, в точку, саме точка один буде для нього точкою старту, точкою додому. Для свого керування, якщо ви ну, точно впевнені, що не буде ніякої втрати сигналу, ви можете виставляти, яка там вам подобається точка старту, але саме для того, щоб він повернувся додому при втраті сигналу, то це треба задавати першу саме точку. Дозняти відео вже приходиться на інший телефон. Думаю, це буде помітно по камері. Дивіться, зараз така холодна погода, морозна, на катері навіть є сніг. А катер спрацював, відпрацював, G P S працює, точки стар-, старту, точки пам'яті працюють, вигрузка працює, є освітлення, це теж буде дуже зручно і в темну пору доби. Є і, е, показує ці датчики, яка, який заряд акумулятора, показує і відстань пульт. Ну, як на мене, дуже цікавий, е, такий катер, багатофункційний. Ну і працює він теж, е, в принципі, ці точки повернення і точки пам'яті, ну, плюс-мінус один-два метри він точно запам'ятовує та повертається. Залишайте всі свої коментарі, і, можливо, у вас є вже якийсь досвід, ви хочете поділитися якоюсь інформацією. Всім дякую за перегляд. Пока.